Мир вам, дорогі брати та сестри, дорогі гості, всі, хто прийшов на це місце. Також вітаю з днем народження тебе, дорога церква. І я хочу сказати, що це слово «дорога» я сказав не для того, щоб зв'язати слова, або не тільки для того, щоб з повагою звернутися до вас, але коли ми читаємо Боже Слово, коли вивчаємо Біблію, то ми бачимо і розуміємо, яка ціна заплачена. Ми, на жаль, так часто стремимося. Є лише словом того, хто віддав за нас своє життя. Коли Бог творив світ одним словом і сказав, нехай буде світ, і сталося так. Все правильно. І я хочу коротенько напомнити нам священного отлучаться из Иерусалима, но ждите обещанного от Отца, о чем вы слышали от меня. Ибо Иоанн крестил водою, а вы через несколько дней после сего будете крещены Духом Святым. И примете, 8 вірш, и примете силу, когда сойдет на вас Дух Святой, и будете мне свидетелями в Иерусалиме и по всей Иудее и Самарии, даже до края земли. И друга глава с першого стишка: при наступлении дня Пятидесятницы все они были единодушно вместе, и внезапно сделался шум с неба, как бы от несущегося сильного ветра, и наполнил весь дом, где они находились. И явились им разделяющие языки, как бы огненные, и почили по одному на каждого из них. Исполнились все Духа Святого и начали говорить на иных языках, как Дух давал им провещевать. В Иерусалиме же находились иудеи, люди набожные из всякого народа под небесами. Когда сделался шум, собрался народ и пришел в смятение, ибо каждый слышал их говорящих его наречием, и все изумлялись и дивились, говоря между собою: сие говорящие не все ли галилеяне? Как же мы слышим каждый собственное наречие?
А иные насмехались, говорили: они напились сладкого вина. Петр же стал с 11, возвысил голос свой и возгласил: «Мужи иудейские и все живущие в Иерусалиме, сие да будет вам известно, внимайте словам моим, они не пьяны, как вы думаете, ибо теперь третий час дня. Но это есть предреченное пророком Иоилем, что должно быть в последние дни». Тут є сказано більше, але я не хочу займати ваш час, тому що це прекрасна глава, прекрасні міста, є про що поговорити на цю тему. Так випало, що в середу на розборі слова ми також розбирали іменно цю главу, по порядку нам попала, і ми розбирали цю главу. Більше півтора часа ми старалися роздумувати над тим, що сталося в Єрусалимі, роздумувати над тим, що як це було. І несмотря на те, що ми потратили багато часу, і, можливо, до того ми над цим роздумовували, але коли ми хочемо дійсно вникнути, що там сталося на тому місці, то ми розуміємо, що щоб все зрозуміти, що там сталося, то ми мали бути там, на тому місці, для того, щоб повністю порозуміти все те, що сталося. Але результат того, що сталося на тому місці, він є очевидний. Очевидний є у тому, що по всьому світі є люди, котрі називають себе християнами, котрі служать Богу. Результат є очевидний і тут, на цьому місці, що в місті Прага є церква віруючих, котрі також споминають це і вважають себе частиною того. Я би хотів коротенько, по Божій милості, якби зв'язати День П'ятидесятниці, вспомнити, що старого заповіту, що це за свято і де воно починалося, тому що хочу сказати, що воно десь мені близьке, це число 50 іменно в цей час. Тому що не так давно, трошки більше півроку, мені виповнилося 49 років, і тепер мені йде 50-й рік. І роздумуючи над Божим Словом, знаючи Боже Слово, ми в деякій мірі зв'язуємо це. Хоча у Слові Божім є таке місце, де Бог учив ізраїльтян, коли вони прийдуть на землю обітовану і там обоснуються, щоб вони считали 7 років, і потім считали 7 років по 7, і потім був ювілейний 50-й рік, в який було сказано, щоб вони не сіяли і ніякої роботи не робили. Я прекрасно розумію, що це не має відношення до мене ці роки, тому що воно не зв'язано з роками чоловіка, воно зв'язано іменно з життям народу на цьому місці. Но ми, люди, створені так, що є моменти в нашому житті, які нас по-особливому торкаються. Так як недавно брат Віталік, він напомнив то, що коли приходить новий рік, то більша частина християнства, вони вважають, що з нового року вони почнуть усердніше читати Біблію, і вони прочитають від початку до кінця, будуть читати кожен день. Но, на жаль, получається, не все так получається. Часто буває, коли ми слухаємо проповіді про когось, особливо молодіж, коли про Даниїла або про Йосифа, ми хочемо бути такі, як вони. Коли ми приходимо до якогось віку, наприклад, коли Христу було 33 роки, коли чоловікові виповняється 33 роки, він деколи хоче провірити своє життя, що зробив він, що зробив Христос, щоб оцінити своє життя. 12 років тому я проповідував на тему про те, як Ісус Христос ісцілив розслабленого у купальні Віфезда. Мені було 38 років, і іменно це по-особливому заговорило до мене, тому що 38 років я подивився на своє життя, що я мав по Божій милості, я це прекрасно розумію, сім'я, діти, служіння, був свій куточок, а був той чоловік, котрий 38 років лежав і чекав, що коли хтось йому поможе попасти в купальню Силоам. І я це прекрасно розумію, і хоча мої роки не мають відношення до цієї події, но ця подія має відношення до мого життя і до моїх років.
День П'ятидесятниці, як вважають євреї, вони мають відношення до них, тому що 50-й день після того, як євреї вийшли з Єгипту, коли вони закололи пасхального агнця, коли помазали косяки кров'ю і коли з'їли цього агнця і вийшли з Єгипту, то на 50-й день Бог дав їм закон на горі Синай. День П'ятидесятниці був другий по величині праздник для євреїв, один з трьох, в який Бог заповідав їм збиратися в Єрусалимі всьому чоловічому роду для того, щоб поклонитися Богу. І іменно тому в цей день в Єрусалимі було стільки багато народу. День П'ятидесятниці. По-другому, цей праздник ще називається День Седмін. В Второзаконні 16 глава, 9 стишок ми читаємо, що Бог сказав наблюдати праздник Седмін, коли 7 тижнів по 7 днів, і в 50-й день народ мав прийти, принести жертву Богу. Число 7 – це число совершенства мировоздання. 7 днів Бог творив світ. 7 на 7, воно виходить 49, і 50-й день, як ми вже споминали, день чи рік юбілейний, він означає повне совершенство Божого обітування, коли обновляється обітування і заповіді Божі. В законі про юбілейний рік є така постанова, щоби кожний вернувся у своє володіння. Получалося так, що Бог дав такий закон ізраїльтянам, що якщо в їхньому народі буде чоловік, котрий буде бідний, і він не зможе содержати свою землю, і він її продасть, і по істеченні багатьох років, якщо він не зможе її викупити, То в 70-й рік ця земля має перейти знов до свого хазяїна безвозмездно і без плати. То був Божий закон, який Бог хотів, щоб ізраїльтяни вони соблюдали. І то є дуже важно, і в ньому є велика і прекрасна істина для нас. Ми до неї ще повернемося, а я сьогодні би ще хотів сказати, що День П'ятидесятниці, який заповідав Бог народу ізраїльському, він також був зв'язаний з землеробством. Жнива в Ізраїлі починалися у першому місяці. І перший сніг приносився в жертву Богу на Пасху у день опрісників. І після цього народ ізраїльський мав 7 тижнів для того, щоб збирати урожай. В той час не було комбайнів, в той час пшеницю і ячмінь жали серпами. І прекрасно нам цю історію описує книга Руф. І також прекрасно про це говориться у Слові Божому, що як Бог заповідав, що як мали жати, щоб мали лишати і для птиць небесних, мали лишати також для бідних, котрі би могли йти і збирати. І після 49 днів на 50-й день народ мав приходити і приносити Богу жертву по усердію з того, чим Бог благословив їх. Коли ми читаємо ці місця Священного Писання Старого Завіту, ми розуміємо, що це є прообрази для нас. І нам дуже важливо поєднувати їх в нашому житті, щоб ми бачили, що тому що в цьому ми бачимо Божу велич і Божу силу, то, що Бог, що би не робив, Він бачив наперед все, як це має бути. Коли Бог давав постановлення Пасхи народу ізраїльському, то Пасха була прообразом смерті Сина Людського. Ми це прекрасно знаємо. І коли ми також дивимося про це постановлення День П'ятидесятниці, про ці жнива, то воно також є деяким преобразом для нас, тому що День П'ятидесятниці, він рахувався з дня Воскресіння Ісуса Христа.
Воскресіння Ісуса Христа, можна сказати, було є прообразом першого снопа у жнивах, котрий у свій час народ ізраїльський приносив до Бога. День П'ятидесятниці він був <clears throat> також, можна сказати, тим плодом після жнив, який мав принести народ ізраїльський. І Слово Боже говорить, що Ісус Христос сам говорив про себе, що якщо сім'я, упавши в землю, воно не помре, то воно не принесе плода. А коли воно помре, то принесе багато плода. Іменно в смерті і воскресінні Ісуса Христа ми бачимо якби цей прообраз цього плода. І це дуже важно для нас. Смерть Ісуса Христа, Його воскресіння веде нас до Дня Сошествія Духа Святого, до Дня П'ятидесятниці. Тому що Ісус Христос у свій час, Він говорив своїм учням, що так має бути. 14 глава, 16 стишок, Він сказав: «Я умолю Отца, и даст вам другого утешителя, да пребудет с вами вовек». 26 стишок мы читаем: «Утешитель же Дух Святой, которого пошлет Отец во имя Мое, научит вас всему и наполнит вам все, что я говорил вам. Мир оставляю вам, мир мой даю вам. Не так, как мир дает вам, да не смущается сердце ваше и да не устрашается». В 16 главі 7 стишком мы читаем ще такі слова. «Но я истину говорю вам, что лучше для вас, чтобы я пошел, ибо если я не пойду, Утешитель не придет к вам, и если я пойду, пошлю его к вам». Це событие, котре произошло в день П'ятидесятниці, воно должно було произойти. Воно, можна сказати, воно є кінець історії богоявлення для викуплення людей, або продовження історії богоявлення у житті церкви нашого Спасителя Ісуса Христа. Для того Христос і прийшов, умер, воскрес і вознісся, і послав нам Духа Утішителя, щоб окончательно з'єднати чоловіка з Богом. Іменно в той день родилася церква, щоб вернути людям то положення, яке вони втратили в Адамі, коли сатана іскусив Єву і вони впали в гріх. Коли ми розглядаємо іскуплення чоловіка через юбілейний рік, я хочу зачитати цей стишок, 25 глава Левіт, 28 вірш. Если же не найдет рука его, сколько нужно возвратить ему, то проданное им остается в руках покупщика до юбилейного года, а в юбилейный год отошед оно, и он опять вступает во владение его. Знаєте, коли ми роздумуємо над тим, що зробив для нас наш Спаситель Ісус Христос, іменно своїм пришествієм, іменно, можна сказати, своєю смертю, де Він викупив церкву і своїм вознесенням, і тим, що Він послав Святого Духа для того, щоб Він був наставником, для того, щоб Він був утішителем, для того Бог послав Духа Утішителя. Лише через жертву Ісуса Христа ми можемо вернути себе на то місце, на якому був Адам. І роздумуючи над тим, я набрався смілості сказати, що коли віруючий получає Святого Духа, коли получає народження згори, що є дуже важно, то можна сказати, Бог вертає його іменно в той стан, котрий потеряв Адам. Ми не маємо забувати, що сатана, він як мав підхід до Адама і Єви, так він тепер має підхід до нас. Хоча ми іскуплені, хоча ми очищені, но Слово Боже говорить нам так, що через Духа Святого ми получаємо силу. Силу в Ісусі Христі для того, щоб противостати лукавому. Різниця між нами і Адамом у тому, що Адам був чистий, коли до нього підходив сатана. А ми тепер очищені, омиті від наших гріхів.
Адам не знав добра і зла, а ми це пережили у своєму житті. Адам до кінця не осознавав, що буде стояти його поступок, а ми прекрасно знаємо, яку ціну заплатив за нас наш Спаситель Ісус Христос. Адам, коли сатана іскушав його і Єва, то вони були одні. А ми маємо Духа Утішителя, Духа Святого, Духа Наставника, за котрого Ісус Христос каже, що Він не залишить нас. Це є дуже важливо. В день П'ятидесятниці ми бачимо, що Ісус Христос послав Духа Святого на землю, Дух зійшов на церкву, і, можна сказати, Він вивів її на люди, вивів її на труд для того, щоб вони проповідували Божу любов і Божу милість. І для того також Бог нам дав Духа Святого. То є дуже важно. Одного разу Ісус Христос одному із учителів юдейських Він сказав, що хто не родиться від води і духа, не може увидіти Божого Царства. Дуже важно, дорогі друзі, дорогі брати та сестри, получити це народження від Духа, получити це народження згори, тому що лише так ми можемо бути з нашим Господом. Рожденное від плоті є плоть, а рожденное від Духа є дух. Я би хотів, щоб в цей день П'ятидесятниці по-особливому Бог заговорив до нас, щоб цей спомин про те, що произошло тисячі років тому, коли Дух Святий зійшов на землю, зійшов на апостолів, це собиття, воно було дуже велике, щоб воно по-особливому сьогодні торкнулося кожного з нас, щоб ми по-новому сьогодні могли пережити те, що пережили учні, щоб ми дійсно зрозуміли, як учні в той час зрозуміли, тому що вони до посліднього не розуміли, що хоче з них Ісус Христос. Ще перед Вознесінням, коли Ісус Христос сказав: ви чекайте в Єрусалимі, прийде Дух Святий для того, щоб хрестити вас, котрий дасть вам силу. Вони питали, що чи не в цей час восстановиш царство для Ізраїля. Но коли Дух Божий коснувся сердець учнів, то ми бачимо, що вони пішли і проповідували. Петро, котрий Ще не так давно відрікався від Господа, він мав силу проповідувати Боже Слово. Також і нам Господь дасть цю силу проповідувати Боже Слово, якщо Дух Божий буде нами руководити. Хай благословить нас Господь, хай благословить кожного з нас за те, що Він дає нам можливість бути в домі молитви, слухати слова Божі, споминати ті прекрасні місця. Хай буде йому слава. Амінь. Будемо молитися.